Зірка сяє з небес для нас, у різдвяний святковий час. До Ісуса наш кличе, підемо туди, привітаєм царя землі. До Ісуса наш кличе, підемо туди, привітаєм царя землі. Ми вас вітаємо і вам бажаємо миру та любові в серцях. Ми бажаємо всім, нехай прийде ваш дім благословення з небес. Кличе до Вифлеєму всіх, щоб залишити всякий гріх. Взяти туди, де чекає нас Божий світ кожен день, кожен час. Ми вас вітаємо і вам бажаємо миру та любові в серцях. Ми бажаємо всім, нехай прийде ваш дім благословення з небес. У величний цей день Різдва линуть небо, нехай слова. Тобі дякую, Ісус, за цей світ ти прийшов і для неба мене знайшов. Тобі дякую, Ісус, що ти світ прийшов і для неба мене знайшов. Ми вас вітаємо і вам бажаємо миру та любові в серцях. Ми бажаємо всім, нехай прийде ваш дім благословення з небес. Вже різдвяна ніч надходить, по хатах ангелик ходить, і за всіх вітає, щастя, радость бажає, Христос ся рождає.
Жди.
Маленький Ісусик не спить, не дрімає, маленькими рученятками весь світ обнімає, і вашу хатину, і вашу родину, і всю-всю Україну Христос ся рождає. Славімо Його!